Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть, чи все добре. Дякую, що відписалися. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, а нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми благаємо за них, молимо Господа, щоб Господь послав їм на поміч всіх своїх ангелів, всіх своїх воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових планів і задумів, і операцій військових, і на повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми просимо, щоб Господь посприяв задля цього, щоб Господь чинив диво. Ми знаємо, що Господь наш творить дива. Ми знаємо, що наш ворог переважає нас і в кількості, і в зброї, але ми всі знаємо, пам'ятаємо про битву Давида і Голіафа. Ми всі знаємо, що Божа сила є найвища в цьому світі, і що все у руках, у владі Божій. Тому і ми припадаємо, взиваємо до Божого милосердя, благаємо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь посоромив зло, щоб ворог наш був знищений, щоб була знищена вся ворожа зброя, знешкоджена, знищена ще на їх території. Ракети, дрони, і щоб були знищені склади зі зброєю, боєприпасами, технікою військовою, літаками, щоб був знищений військовий флот, щоб були знищені всі виробництва військових дронів, ракет, зброї, техніки і комплектуючих до них на ворожій території, а також і на території партнерів нашого ворога. Щоб була знищена вся логістика військова, щоб була знищена, ліквідована вся ядерна зброя, ядерна тріада. І щоб Господь позбавив всіх ресурсів наших ворогів, їхніх фінансових, технічних, енергетичних, тих родовищ, нафтових, газових, які доходів від них, які вони використовують для ведення війни. Ми благаємо, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими. І ми віримо, знаємо, що цей день настане, що так і відбудеться. Маємо вистояти, маємо вірити в це. І ми лише благаємо Господа про те, щоб Господь змилувався над нами і вчинив нашу перемогу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших людей, серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей наших, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимо, благаємо за наших воїнів, щоб Господь приставив до кожного з них своїх ангелів, щоб ангели Божі їх охороняли, закривали, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимо Господа, щоб Господь захистив всіх людей наших від ворожих ракет і дронів, захистив, закрив своєю рукою наші всі мирні міста і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував, а особливо тих, які в прифронтових і прикордонних містах і селах наших щоденно під обстрілами перебувають, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Нікополь, Київ, Київщина, вся наша Україна, захід України, всі наші регіони, які під загрозою обстрілів перебувають, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи Петріот та інші системи захисту від ворожих обстрілів, літаки, ракети для систем ППО, для літаків, все, що необхідно, щоб наші території були захищені 100% від ворожих обстрілів, від ворожої зброї і ракет. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею і порятував життя наших людей і нашу інфраструктуру, щоб захистив енергетичну, критичну, соціальну, військову, транспортну. А за транспорту особливо благаємо, щоб Господь порятував всі місця, заклади, де є велике скупчення людей, школи, дитячі садки, торгівельні центри, лікарні, пологові будинки, військові бази, місця дислокації наших військ, воїнів, реабілітаційні центри, щоб Господь приховав їх від очей ворога, щоб Господь врятував життя мирних жителів, всіх наших людей, наших воїнів також. Ми молимось також за всіх наших людей, які на окупованій території перебувають, які також в небезпеці, які під тиском окупаційної влади і під загрозою ув'язнення, і багато вже ув'язнені за сфабрикованими справами, бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення території від окупації. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, Господь імена їх знає. За Ольгу і Володимира молимося, які ув'язнені, засуджені в Херсоні, та й за всіх інших, щоб Господь визволив якнайшвидше їх, щоб перебував з ними, укріпляв їх, допомагав їм в в'язницях, щоб Господь рятував тих, які під загрозою ув'язнення. І щоб якнайшвидше Господь благословив, щоб всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб всі наші воїни отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були евакуйовані безпечно до шпиталів, в безпечні місця з нуля, щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль, полегшив їх страждання, щоб Господь зцілив якнайшвидше їх рани і поранення, врятував від ампутації їх кінцівки, врятував від важких наслідків їхніх поранень. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх полонених наших людей, за наших воїнів і всіх цивільних, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому із того пекла, поки вони там у неволі, щоб Господь був з ними, щоб укріпляв їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, щоб Господь заборонив нашим ворогам знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимося за тих, хто <coughs> чекають своїх рідних, <coughs> близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. А також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших всіх, за всі наші таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш. Скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Починаємо з псалмів, читаємо 22-й псалом. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює найкраще. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Псалом 45. Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би й захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Один з найулюбленіших моїх псалмів, 45-й. І прочитаємо 90-й псалом на захист від ворожих обстрілів, від ворожої злоби, від небезпеки, від всякого зла. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної.
Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. І нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймемо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за тих, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю усіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Господи Боже наш, почуй молитви наші, що приносимо Тобі. Благаємо Тебе, Боже, змилуйся над нами. Збережи, порятуй наш український народ від ворогів, що хочуть знищити його. Благаємо Тебе, Боже, наверни всіх людей народу нашого українського до себе, торкнися сердець їхніх, щоб вони відчули і пізнали Тебе, щоб ми були дітьми Твоїми. А Ти, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, уберіг нас, врятував нас від ворожої навали і дарував нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Процвітання і благоденство Україні нашій. Ми благаємо Тебе, Боже, яви силу свою, посором зло, даруй нашим воїнам скору, повну остаточну перемогу над ворогом на полі бою. Ти знаєш, Господи, що ми прагнемо лише миру, що ми є мирний народ, працьовитий народ, що ніколи не бажали чужих земель, чужого добра, але змушені захищатися. Але знаєш і ти, і ми знаємо, Господи, що маємо перемогти, щоб ворог наш зупинився. Тож Тебе благаємо, Боже, зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх, на всіх фронтах, скрізь їх, де вони наступають. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. Знешкодь, Господи, весь їх військовий ворожий потенціал, знищи, щоб ворог наш ослаблений настільки не зміг продовжувати наступів і агресії на території України, також і на території інших держав світу.
Щоб вороги наші кидали зброю, тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Якщо Твоя воля, Господи, щоб нам здобувати перемогу в боротьбі на полі бою, то допоможи, посприяй, щоб отримала Україна, наші війська всю необхідну зброю, техніку, фінансування, спорядження, щоб надійшли до нашої держави якнайшвидше далекобійна зброя і дозвіл для використання її на ворожих територіях, по ворожих об'єктах військових. Також благослови і наше власне виробництво зброї і дронів, і ракет. Приховай всі виробництва наші від очей навідників, зрадників, від очей ворожих. Благослови, щоб наша Україна зміцніла, укріпла, стала сильною державою, незалежною, вільною, процвітаючою, щоб вона також очистилась із середини всіх внутрішніх ворогів. Господи, знешкодь всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, всіх тих, хто наживається на крові, всіх тих, хто наживається і багатіють на війні. Твоє. Господи, всіх ворожих агентів російських по всьому світу, особливо які діють в Європі, в Америці, які перешкоджають перемозі, які вчиняють дії проти України і взагалі проти демократії, проти розвитку світу, які не зацікавлені в цьому. Викрий, Господи, всіх цих агентів, щоб вони були засуджені, щоб вони були знешкоджені, щоб все це павутиння вороже, яке фінансується на брудних грошах російських, були викриті, знешкоджені, і цей вплив був знешкоджений і знищений. На волю Твою, Господи, сподіваємося, уповаємо на милість Твою, доручаємо самих себе один одного в руки Твої, всемогутні, доручаємо наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ Твоєму милосердю і віримо, що Ти, Господи, як є наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможеш, порятуєш і вбережеш нас із милості Твоєї. Дякую, рідненькі, за спільну молитву. Тримаємося, молимося. Бажаю вам всім миру і мирної ночі. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях.
Тримаємося, єднаємося, молимося, віримо і поборемо. Допомагаємо один одному, донатимо на ЗСУ. Будьмо міцними в вірі, будьмо міцними в дусі, хай Господь дарує мир, спокій в кожне серце, в кожну домівку і нашій рідній Україні. Мирної ночі, захисту Господнього, покрову Матері Божої. Дякую, що приходите, дякую за вподобайки, коментарі, за вашу активність. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.